Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. До нас на продаж надійшов новий офіційний BMW X6 2008 року. Правильний, чорний, на чорному колесі, тонований, з гарним світлом. Автомобіль має оригінального пробігу 190 тисяч кілометрів, оснащено бітурбо бензиновим двигуном об'ємом 4,4 літра, повний привід. Ось така чудова гума на оригінальних титанових дисках. Радіальна шина 19 розміру, Bridgestone Blizzak, є кругові парктроники, камера заднього руху, електропривід та автодотяжка кришки багажнику також присутня. Все працює відмінно, без нарікань, шторочка є, є сервісна історія з обслуговування, парктроники працюють. Ось такий зовнішній вигляд автомобіль має, як ви бачите. Передні протитуманки, лінзована оптика, омивач фар, ксенонове світло, автодотяжка дверей, всі дверки працюють, дивіться, є безключовий доступ по колу авто, салон в нас шкіряний, 4 повноцінних місця, все ціле, сидіння не затерті, підстаканнички чисті, охайні, є підігрів заднього ряду сидінь, є можливість підключати навушники, два підголовники, підсвіточка повністю працює, деталі дивіться на фотографії, кармашки на спинках переднього ряду сидінь, блокування замків задніх дверей, притоновані бокові дзеркала, повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал присутній, пам'ять переднього ряду сидінь, електрорегулювання та пам'ять керма, комфортний вхід. Сидіння мають ось такий вигляд, не затерті, без дир, шкіра ціла, без нарікань. Протитуманочки передні, задні, автосвітло, круїз-контроль, підрульові пелюстки присутні, керування аудіосистемою на кермі, підігрів керма присутній, помилок ніяких по автомобілю немає. Давайте ще раз подивимось. Все працює. 193 тисячі рідного пробігу. Камера заднього руху працює. Запуск двигуна кнопкою. Підігрів переднього ряду сидінь присутній. Двозонний клімат, трьохзонний клімат присутній. Вибір режиму руху спорт. Ось така передача. Меню також є. Тут все без нарікань. Всі двері працюють. Є також підсвіточка для переднього ряду пасажирів. Тому, якщо машинка зацікавила, Ви можете приїхати, оглянути автомобіль за попередньою домовленістю, зробити тест-драйв, оформити покупку за готівку, в лізинг, в кредит або обміняти ваш старий автомобіль на ось цей більш свіжіший та який більш потужніший. Все це ви можете зробити в офісі нашої компанії «AUTOFocus» за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони 102. Чекаємо на вас, друзі. Приїжджайте, тестуйте та купуйте.